Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні хотілося б поговорити не про якийсь кіновсесвіт чи конкретний фільм або серіал, а про цілу кіностудію, яку ви всі прекрасно знаєте. Дісней знають усі, від малечі до дорослих, але чи знають їхню історію, яка мала як підйоми, так і падіння, не всі. Тому у цьому відео я хочу розповісти про історію становлення кіностудії Дісней та що було головним у їхньому успіху. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Walt Disney є однією з найуспішніших компаній в одному з найпотужніших секторів будь-якої економіки – розваги. До того, як вона стала компанією з ринковою капіталізацією 238,9 мільярдів доларів США з інтересами, що охоплювали весь світ, Дісней був тісніше пов'язаний із баченням людини, на честь якої був названий. Саме це бачення заклало основу для того, щоб компанія стала медіа-гігантом, яким вона є сьогодні. 20 березня 2019 року компанія Disney офіційно придбала всі медіа-активи 21-го століття Fox за 71 мільярд доларів, ставши найбільшою медіакомпанією на планеті. Нещодавно, а саме 16 жовтня, виповнилось 100 років компанії Волта Діснея. Маючи понад 200 тисяч співробітників і ринкову капіталізацію, це один з найуспішніших і найвпливовіших медіаконгломератів у світі. Але ця доля не була вирішеною, бо 40 років тому Дісней мало не розпався. Було б легко приписати їх виживання кмітливим керівникам бізнесу, включно з легендарним тезкою компанії, але його довголіття багато в чому завдячує його оповідачам, аніматорам, акторам, письменникам, авторам пісень, режисерам і продюсерам серед них. Як і багато творчих талантів, Уолт Дісней почав свою кар'єру, працюючи на інших. У 1919 році Уолт повернувся з американського корпусу швидкої допомоги під час Першої світової війни і шукав роботу художника. Він знайшов його в Pesmen Rubin Commercial Art Studio, де познайомився з Уб Іверксом і подружився з ним. Іверкс виявився одним з найталановитіших аніматорів у світі та ключем до подальшого успіху Волта. На початку 1920 року Волт і Іверкс залишилися без роботи, тому вони спробували відкрити власну студію. Цей перший бізнес відразу зазнав краху, і пара пішла на оплачувану роботу, створюючи анімацію Film Ad Co., де вони працювали над рекламними короткометражками, які демонструвалися перед повнометражними фільмами. Невдовзі вони працювали разом над побічними проектами, які переросли в серію комедійних короткометражок Laugh-O-Grams. Уолт і Іверкс знову почали разом і перетворили Laugh-O-Grams на бізнес. Однак у 1923 році ця затія закінчилася невдало, після чого Волт поїхав до Голлівуду.
У перші роки Walt Disney Productions був незалежним продюсером. Його анімаційні короткометражки, а згодом і повнометражні фільми були випущені через угоди з більшими голлівудськими студіями, зокрема Columbia, United Artists і RKO Pictures. Студія Уолта Діснея була не більш прибутковою, ніж попередні втілення, але вона трималася на плаву. Компанія працювала для Universal Pictures, створюючи персонажа на ім'я Щасливий кролик Освальд. У 1928 році Волт і Рой мали неприємний сюрприз, дізнавшись, що всі їхні аніматори за винятком Айверкса та кількох інших були найняті одним із людей, з якими він мав справу в Universal. Щоб додати солі на рану, права на кролика Освальда належали Universal. Цей досвід озлобив Волта і змусив його поклястися працювати лише на себе, а тому з'явилася миша. Існує певна суперечка щодо того, звідки взявся Мікі Маус. Теорії варіюються від кошика для паперів у Канзасі до Айверка, який гортає фотографії тварин і малює ескізи. Яким би він не був, Мікі Маус є початком Діснея, яким ми його знаємо зараз. Волт зібрав нову команду для роботи з Айверксом над цим новим персонажем. Перші два фільми не стали хітами, але третій, «Пароплав Віллі», мав величезний успіх. Це також був найкращий ранній приклад фільму, який синхронізував звук і анімацію. Маючи найкращі технології, це стало нормою, оскільки компанія розсунула межі анімації. У наступні десятиліття, включаючи Велику депресію, Дісней створив перші кольорові мультфільми, а також перший повнометражний анімаційний фільм «Білосніжка та семеро гномів». Однак витрати на ці новаторські фільми були дуже коштовними, а погані касові збори все одно могли потопити студію. Волт і Рой розпочали 1940 рік із чудових фільмів, але з великими боргами. Касові збори таких шедеврів, як «Бембі», «Фантазія» та «Попелюшка», були непоганими, але витрати на них були високі. Замість того, щоб уповільнити темп, Волт намагався зробити більше. Потім у 1953 році Дісней заснував власну дистриб'юторську компанію «Буєна Віста». Замість того, щоб залежати від інших студій, Дісней тепер може займатися випуском власної продукції. Наступного року Уолт Дісней почав вести телевізійний серіал на каналі ABC під назвою «Діснейленд», щоб допомогти профінансувати та популяризувати новий одноіменний тематичний парк в Анахаймі, який відкриється для відвідувачів у 1955 році. Завдяки стратегії тотального мерчендайзингу Walt Disney Productions зміцнила свої позиції в Голлівуді, ставши диверсифікованою медіакомпанією з цілим рядом інвестицій та інтересів, які можна було ефективно перехресно просувати. Протягом наступних 5 років компанія Walt Disney Productions придбала Disneyland, купивши приватну компанію Волта. За ці ж 5 років валовий дохід Walt Disney Productions, який у 1950 році становив 6 мільйонів доларів, зріс із 27 до 70 мільйонів доларів. Мерчендайзинг, брендинг і розширення – усе це об'єдналося для Walt Disney Productions, але, на жаль, йому судилося залишитися без одного зі своїх засновників, оскільки Волт помер у 1966 році. Один із його останніх повнометражних фільмів «Мері Поппінс» став найбільш прибутковим фільмом у 1964 році.
Після смерті Волта Діснея в 1966 році компанія знемагала без сильного творчого лідера. Його анімаційний фільм «Книга джунглів» був непоганим, але протягом 70-х років критичний і комерційний прийом таких фільмів, як «Дракон Піта» та «Лисиця і собака», був неоднозначним і часто несприятливим. Через те виробництво фільмів на студії сповільнилося. Увага керівників переключилася на більш надійні прибуткові тематичні парки компанії, включаючи Walt Disney World, який відкрився у Флориді в 1971 році. Тим часом компанія публічно визнала, що бореться з життєздатністю свого іміджу безпеки, сімейного відпочинку на тлі зростання популярність більш орієнтованих на підлітків блокбастерів від Джорджа Лукаса та Стівена Спілберга. Хоча Дісней спочатку відмовився від можливості випустити «Зоряні війни», врешті-решт, у 1979 році він перейшов до створення власного, хоч і набагато менш вражаючого фантастичного фільму про космічну еру «Чорна діра». Період 70-х і початку 80-х років відзначений творчими невдачами та фінансовими невдачами, навіть вважається темним часом студії. Узгоджені зусилля охопити дорослу молодь знову і знову зазнавали невдачі. Кінцівка «Сторож у лісі» була перезнята після катастрофічного прийому в обмеженому прокаті. «Текс», «Трон» і «Щось лихо до нас іде» були провалені в касі. Але за межами кіноподілу були варті уваги тріумфу. У 1982 році компанія відкрила ще один парк у Флориді – Токійський Діснейленд, який Дісней вирішив ліцензувати, а не управляти ним сам, став ще одним значним успіхом для компанії та її ділових партнерів у 1983 році. Того ж року Дісней запустив Disney Channel як канал кабельного телебачення на основі передплати, а на початку 1984 року компанія заснувала Touchstone Films для виробництва розваг, орієнтованих на дорослих, відмінних від сімейного бренду Walt Disney Productions. Можливо, у Діснея було проблеми з касовими зборами, але для Уолл-стріт у нього все ще були дві цінні активи – популярні тематичні парки та величезна фільмотека. Бізнесмен Сол Штайнберг скористався можливістю спробувати вороже поглинання. Керівництво чинило опір його зусиллям, обтяжуючи компанію боргами, а потім викуповуючи акції Стейнберга за націнку. Однак довіра правління до прийняття рішень керівниками внаслідок цього постраждала. Вони усунули керівників, у тому числі зятя Уолта та президента компанії Рона Міллера, на користь Майкла Айснера та Френка Уелса. Як новий генеральний директор Айснер почав просувати ідею відродження Діснея. Разом з Джефрі Катценбергером Айснер почав працювати над виконанням цієї обіцянки, переорієнтувавшись на створення живих фільмів і телевізійне виробництво. Новий режим Діснея знайшов свій перший успіх у комедіях і драмах для дорослих. У кіно вони запропонували глядачам «Сплеск», «Вниз із Беверлі-Хіллз», «Колір грошей» і «Безжальні люди», а на телебаченні «Золоті дівчата». Ці проекти досягли успіху значною мірою завдяки силі визнаних і нових зірок, зокрема Тома Генкса, Пола Ньюмана, Тома Круза, Бет Мідлер, Беа Артур і Бетті Вайт.
Але Айснер і Катценберг були менш захоплені роллю, яку анімаційні повнометражні фільми відіграватимуть у корпоративному відродженні, тому що їх створення було дорогим і трудомістким, а реакція глядачів була непередбачуваною. Вони зберегли цей підрозділ компанії в основному за наполяганням племінника Уолта Роя Діснея. Однак попереднє переміщення на домашнє відео забезпечило несподіваний поштовх для цього аспекту бізнесу Дісней. Повторний випуск анімаційних фільмів безпосередньо для споживачів на роздробному ринку, а не в кінотеатрах, запропонував важливий новий потік доходу. Протягом 80-х років анімація Діснею потроху виявила ознаки нового життя. Використання згенерованих комп'ютером зображень у фільмах «Трон», «Чорний котел» і «Великий мишачий детектив», а також пригодницьких бойовиків у фільмах «Олівер і компанія» та «Хто підставив кролика Роджера» вказують на відновлення творчості в повнометражній анімації. Таланти зі світу театру, зокрема Говард Ешман і Алан Менкен, запровадили театральний підхід до музичного оповідання, спочатку в «Русалонці» 1989 року, а потім ще більшим ефектом у «Красуні та чудовисько» 1991 року, першому анімаційному фільмі, номінованому на премію «Оскар» за найкращий фільм. Аладдін, Король Лев і Покахонтас продовжували синтезувати театральне створення та анімацію, досягаючи критичного та комерційного успіху. Ця серія анімаційних фільмів була особливо важливою з двох причин. По-перше, вони перемістили увагу керівників зі створення живих фільмів на повнометражну анімацію. І по-друге, вони відновили оригінальну формулу Уолта Діснея, поставивши повнометражну анімацію в центр діяльності компанії, а потім дозволивши їй підживлювати інші підрозділи, зокрема музику, видавництво, телебачення та тематичні парки. Коротше кажучи, мистецькі інновації, внесені оповідачами через акторську гру, спів, написання, композицію та анімацію, спонукали керівників переглянути та змінити корпоративну стратегію. Ця переорієнтація, звісно, була непростою. Оповідачі відстоювали інтереси, обговорювали і навіть боролися між собою та з керівниками, щоб обґрунтувати свої сміливі творчі рішення. Те, що виникло, було трансформаційним: інвестиції в традиційні та недосліджені підходи до розповіді історії, розвиток нових технологій і кроки вперед у представленні жінок і кольорових людей. Коротше кажучи, оповідачі мали вирішальне значення для відродження компанії так само, якщо не більше, ніж керівники, які так часто користувалися та отримували заслуги. І ця динаміка продовжує підтримувати Дісней. Протягом майже двох десятиліть, які Роберт Айгер керував компанією, сила та вплив історії були незаперечними. Під його керівництвом компанія Дісней придбала та розробила деякі з найпопулярніших і найприбутковіших медіафраншиз усіх часів шляхом придбання Pixar у 2006 році, Marvel Entertainment у 2009, Lucasfilm у 2012 і 21 століття Fox у 2019-му, що принесло решту Marvel Entertainment у будинок миші, включаючи Людей X, Фантастичну четвірку та Дедпула. На додаток до 30% власності Fox на потокову платформу Hulu, що дає Disney контрольну частку в 60%. Disney запустив власний потоковий сервіс Disney+, завдавши удару під Netflix, який ліцензував кілька ключових частин бібліотеки Disney. Підсумовуючи 100-рокову історію Disney, то фінансова історія сповнена нестандартних особистостей і видатних фігур. Багато з найбагатших людей в історії потрапили туди, будуючи імперії хутра, нафти, сталі, рейок і навіть програмного забезпечення. Усе це матеріальні продукти з простою формулою – знизити витрати і продавати більше. Disney, людина і компанія були різними птахами. Лише завдяки постійним інноваціям і розширенню меж не лише анімації, а й того, що Disney став як бізнес, компанія змогла перейти від помірно успішної анімаційної студії до повноцінної розваги. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.